Спорт одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограмчиків, всього за дев'ятсот гривень. Батнічок на замочку від Adidas, до речі, розмір елічка. Дивимось далі. З капюшончиком. Дивіться, в якому класному кольорі. Знизу є кишенька. І це у нас розмір ікс ель. Що у нас далі? Штанішки спортивні. На жаль, розміру не бачу. Вони на резиночці дуже добре розтягуються. Наступний в фіолетовому такому класному кольорі. Розміру, на жаль, нема. Ні, це більше бордовий, не фіолетовий, вибачте. Так, батнічок. Ну, тут така тканина йде на шийку.
Свіжі коробочки є.
Розмір. Зараз вам скажу, якщо є. Якщо нема, то не скажу. Розмір елічка. Дивіться, який. Оп. Штанішки, дивіться, які класні, спортивні. Всередині сіточка. Взагалі круті. Теж, до речі, від Adidas.
Я хочу.
І розмір елічка цих штанішок. Наступний знову батник з капюшончиком. Жіночий на замочку. На жаль, розміру нема. Велюрові штанішки спортивні. Збоку такі штучки на штанках. На жаль, розміру теж нема, не бачу. Що там у нас далі? Знову спортивні штанішки. Подивіться, які класні. На жаль, без розміру. Боже. То що тут у нас так Адідасу багато? Розмір ікс ель. Наступний знову батник з капюшончиком. Коротесенький, сіренький, без розміру, на жаль. Я думаю, це емочка. Так, дивіться, який я класний. Розмір есочка. Так, покажу вам ще батничок такого плану. Оп, з капюшончиком на замочку. Все як має бути, розмір ікс ель.
І світшотик такого плану буде сіренький. Розмір есочка. Чоловічий світшотик. Тут залишився ще одяг спортивний. Якщо вам сподобався цей лотик, обов'язково пишіть в коментарі і зв'яжіться з нашими менеджерами.